Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні у нас невеликий огляд моєї розсади. Тут в мене зростає цибулька. Це цибулька з насіння. Цього року пробував, ніколи ще так не вирощував. Це цибуля не Exhibition, як всі висаджують, а Red Baron. Ну, до речі, насіння досить непогане. Думаю, її вже пора висаджувати, оскільки тут лоточки надто мілкі і кореневій системі не дуже є де розвиватися. На другий рік спробую висаджувати равликом. Багато де бачив, виходить вище такий горщик і краще проростає коріння. Ну, буду експериментувати. Хто вже знає, в мене є такий стелаж для розсади, як бачите. Він весь повністю заповнений аж до верху. У мене тут не є сонячна сторона, тому я досвідчую фітолампами, які я купував, а також огляд цих ламп в мене є на каналі. Тут є, як бачите, новіші лампи, ті, про які я розповідав, і старіші, вони грубші трошки йдуть. В принципі, по якості освітлення вони одинакові і характеристики в них також однакові. <clears throat> На нижній поличці в мене заховався кавунчик. Ось такий вже один, самий перший, хто проріс, такий великий. А решта ще менші кавунчиків. Це теж все кавунчики. Тут є два е- гібриди, оскільки, здається, там сортів не було. Кому цікаво, пізніше відео вставлю, що саме я за кавунчики висаджував. Один томат заховався. І тут у мене є різні перчики. Це перчики не моя розсада, це розсада моєї мами. Ось такі невеличкі, але гарні. Тут, до речі, досить гарна коренева система, як бачите. Жовтий перець. Тут є і пекучий, і е, солодкий перець. Тут зростають мої чері, томатики. Їх планую сьогодні пересаджувати у більші горщички. Ось вони такі непогані. До речі, якщо вийде, я вам покажу кореневу систему. Бачите, вже потрібно пересаджувати. До речі, чим зручні ці горщики, бо знизу можна видавлювати і зберігається повністю все коріння. Дуже зручно і легко. Тут є в мене ще три чи чотири види чері різних, які краще зародять, вже будемо бачити згодом. Буду пересаджувати, до речі, їх в такі більші горщики, які зростають зараз в мене кавунчики. Для порівняння.
На третій поличці в мене зростає базилік. Посходило насіння. До речі, це базилік гвоздичний червоний. Вперше я його вирощую, ще ніколи його не висаджував. Цікаво, які будуть його смакові характеристики. Пізніше порозсаджую більші лоточки і висаджу вже в ґрунт. Тут в мене де-не-де посходило квіти. Гомфрена полуничне поле. Це, до речі, ці квіти можна зрізати на сухоцвіт. І потім будуть квіти в вазонці. Тут в мене також висадили зростають. Я багато пройшло, але скільки прохолодно, можливо, так. Тут у мене ставиться. Ну, принаймні декілька штук в мене буде. Пересаджувати на більш гарно. А це базилік дала мені мама. Вона раніше висаджувала і дивіться, який великий. Я планую його висаджувати якраз сьогодні. Трішки розділю і висаджу на грядку. Тут є деякі томати велетні. Вони вже впираються, але оскільки нас ще досить прохолодно, я боюсь їх висаджувати. Це, до речі, томат номер один. Пізніше подивлюся, що за томат. Ну, вони самі раніше зійшли, тому вони самі більші. Як бачите, вже навіть не влазиться, і буду ставити наверх, як і баклажанчики. Наступна поличка в мене зростають баклажанчики. Є ось такі, бачите, менші. Вони самі пізніше зійшли. Ось такі во. А є ті, що саме перші, ось такі велетні. Дивіться, які вони великі. Вже теж чекають, щоб їх висадили на ґрунт. Для порівняння моя рука і наскільки вони вже великі, красиві. До речі, сьогодні помітив, що один вже навіть має квіточку. Ось там. Чекаємо ще тиждень приблизно, там вже більш-менш буде краща температура і можна буде висаджувати. Ось теж томати, які вже досить великі. Вони впираються в поличку, тому їх ставив з самого верху. Певна річ, ці полички можна переміщувати. Ось бачите, є дирочка нижче, вище, але мені не вистачить тоді кількість поличок для того, щоб всю іншу розсаду розставити. Тому дещо буду змінювати і переставляти місцями. Ну що ж, завершив я з пересаджуванням розсади томатів. Як бачите, пересадив я їх у більші горщички. Тож тепер будуть краще розвиватися томати і більше буде коренева система.
У мене, як бачите, пронумеровані томати. Під номером один томат Ріо Гранде. До речі, дуже гарно зростає. Одні з найперших повиростали, тому деякі з них, дивіться, які великі, красені. Під номером три в мене зростає томат Стромболіно еф один. До речі, під номером два в мене мало би бути томат Моншері еф один. Однак жоден томат не зійшов. Не знаю чому. Насіння не є старе. Можливо, потрібно було довше часу, а можливо, так погано сходить. Під номером чотири в мене зростає томат Диво світу. До речі, жовтий. Також непогано вони посходили. Як бачите, я собі лишив шість, сім, вісім, дев'ять штучок номеру чотири, номеру три, дев'ять і номер один тут шість, і ще тут сім, вісім, дев'ять, десять. десять штучок номеру один. Дуже гарно зійшов. Саме Ріо Гранде. І це, крім того, сорт, а не гібрид, на диво. Також я пересадив розсаду сухоцвітів статиці та полуничного поля. Ну, до речі, вийшло досить багато для мене розсади. Надіюсь, все виживе і прийметься. У мене також тут зростає розсада розмарину. Цей, до речі, розмарин я сам вирощував з щеп з великого кущика. Ось я вам покажу, я роблю такі щепки, відрізаю від основного кущика, ставлю в баночку, коли вже пускаються корінчики, висаджую в горщички. Декілька вже таких пороздавав рідним та друзям. Розмарин, до речі, дуже легко розмножується на диво. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, до зустрічі, па-па!